Така спокуслива. Я відведу тебе в цукерню, я дозволю тобі лизати льодяник. Вперед, дівчино, не зупиняйся, продовжуйте, поки не потрапите в точку. Ой, я відведу тебе в цукерню. Так, хочете скуштувати те, що я отримав? Угу. Я дозволю тобі витратити все, що маєш. Продовжуйте, поки не потрапите в точку. Ой, у вас може бути по-своєму, як ви цього хочете. Ти підтримаєш цю річ, чи я маю натиснути на неї? Температура підвищується. Добре, переходимо на наступний рівень. Танцпол переповнений, гарячий як чайник. Я тобі зараз розкладу, дитинко, це просто. Якщо ти німфоманка, я буду німфоманкою в готелі або в задній частині оренди, на пляжі чи в парку, все, що вам подобається. Було отримав чарівну поличку, я лікар кохання. Нехай ваші друзі дражнять вас про те, як я вас підняв. Хочеш показати мені, що ти вмієш це робити, дитино? Без проблем. Підніміться на вершину, а потім підсробити якийсь тест на низькому рівні. Я досвідчений ветеринар, коли справа доходить до цього лайна. Після того, як ви попотієте, ви можете грати з палиці. Я намагаюся пояснити, дитинко, як можу. Я тану в роті, дівчино, а не в руці. Я відведу тебе в цукерню, я дозволю тобі лизати льодяник. Вперед, дівчино, не зупиняйся, продовжуйте, поки не потрапите в точку. Ой, ой, я відведу тебе в цукерню. Хочете скуштувати те, що я отримав? Я дозволю тобі витратити все, що маєш. Продовжуйте, поки не потрапите в точку. Ой, дівчинка, що ми робимо? І де ми робимо? І що ми робимо? Просто між мною і тобою так, отак. Дай це мені, дитинко мила, й повільно піднімайся на вершину, катайся, як ти на родео. Ви ніколи раніше не чули такого звуку, тому що я ніколи не клав це так. Як тільки я входжу в двері, вона може натягнути мою блискавку. Це ніби змагання, хто швидше роздягнеться. Чи не іронічно, наскільки еротично дивитися на неї стрімка змусило мене подумати про цю добу після того, як я пішов. Я торкнувся потрібного місця, потрібний час. Світло вмикається або вимикається, їй подобається ззаду. Тут така спокуслива. Ви повинні побачити, як вона скиглить. Її шлях на повільному режимі на підлозі, коли ми граємо. Поки вона не зупиниться, друже, і я не зупинюся. Мокрий від поту чувак, він увімкнено і з'являється. Сама кампанія шампанське, пляшка за пляшкою триває. І ми будемо пити, поки не зникнуть всі бульбашки в кожній пляшці. Я відведу тебе в цукерню, я дозволю тобі лизати льодяник. Вперед, дівчино, не зупиняйся, продовжуйте, поки не потрапите в точку. Ой, ой, я відведу тебе в цукерню. Хочете скуштувати те, що я отримав? Я дозволю тобі витратити все, що маєш. Продовжуйте, поки не потрапите в точку. Ой, я відведу тебе в цукерню, я дозволю Лизати льодяник. Вперед, дівчино, не зупиняйся, продовжуй, допоки не потрапити в точку. Ой, ой. Я відведу тебе в цукерню. Хочете скуштувати те, що я отримав? Я дозволю тобі витратити все, що маєш, продовжуй, допоки не потрапити в точку. Ой, я відведу тебе в цукерню. Я дозволю тобі лизати льодяник. Вперед, дівчино, не зупиняйся. Продовжуй, поки не потрапити в точку. Ой, я відведу тебе в цукерню. Хочете скуштувати те, що я отримав? Я дозволю тобі витратити все.